На початку липня Іван Левченко побував на Херсонщині у складі комісії Черкащини, що визначала пошкодження сіл від терористичного акту Росії підриву Каховської ГЕС.
Їздили з комісією по обстеженню об'єктів, які були затоплені внаслідок підриву Каховської греблі. Їздили, комісія складалася із представників всіх громад Черкаської області. Там були задіяні як надзвичайники, так була задіяна архітектура. Ну і від нашої громади був також задіяний я. Їздили ми в два населених пункти. Це один населений пункт – це Тягинка Бериславського району, і другий населений пункт – це Калинівка. Незважаючи на те, що вони розкидані досить одне від одного на певній відстані, десь близько 40-50 кілометрів, можливо, навіть і більше, але наскільки була велика течія, що вода, яка йшла по Дніпру, змогла повернути річку Інгулець в другу сторону. Тобто вода фактично пішла проти течії і значно піднялася і затопила не тільки населені пункти, які були на межі Дніпра, а й вище. Тобто воді було легше рухатись по річці, і вона йшла, затоплювала всі будинки, які знаходилися близько біля води. В деяких метрах говорили, що люди, що вода піднімалася до 8 метрів, фактично до 8 метрів. Ми бачили різні ситуації, бачили будинки, які затоплені повністю, повністю зверху з кришею. Бачили будинки, які були наполовину знесені, тобто залишилась тільки криша, залишилися дві стіни і все, більше нічого немає. Є будинки, які частково пошкоджені, тобто десь від 30 сантиметрів, пів метра, метр і так далі. Тобто в кожному населеному пункті по-різному. Всі ці села, це вони вже деокуповані. До цієї повені додається ще обстріли. Є села, які ще досі обстрілюють. Так, село Тягинка, в яке ми приїхали в перший день в неділю, ми хотіли відпрацювати вечором, завершити. Ну, тобто ми приїхали після обіду, хотіли попрацювати ще, але нам кажуть, напередодні був прильот, і ми вас не пустимо туди, туди не можна їхати. Тому ми чекали наступного дня і наступного дня поїхали працювати, бо потрібно було це зробити, потрібно було провести огляд. Люди нас питають, чому ви це робите, ну, що нам це дасть? Ми хочемо, наразі дана комісія, вона проводить обстеження, провела обстеження вже, було проведене обстеження, і ми зібрали У нас є перелік об'єктів, які були затоплені, рівень затоплення, рівень пошкодження. Далі планується звести це все в реєстр. Ну і сподіваємося, що буде допомога. Буде допомога цим людям, бо бачити те, що як там живуть люди, і там дійсно живуть люди, їм нема де жити. Причому особливо це вразило перше село, яке періодично обстрілюють, і воно підтоплене. І одна жінка, ми приїхали обстеження, прийшли до неї, і вона каже: от ось дивіться, зайдіть, люди, подивіться, у мене от там до вікон затопило. От затопило до вікон. Але я зараз це не буду хату ремонтувати, я буду ремонтувати підвал. Чому підвал буду ремонтувати? Бо тому що підвал трошки вище, і в цьому підвалі в мене проживає, бо це реально проживають 12 чоловік. Ми вдвох з чоловіком там і ще пів сусідньої вулиці, ті, які осталися, бо тому що в них в підвалах досі вода. І коли до них йдуть прильоти, то їм нема куди ховатися. Вони біжать до цієї жінки, вони всі разом ховаються, десь спробують врятуватися. Ну, деяким допомагали, наприклад, тут у них пошкоджена криша, вони їм допомогли відновитись. Хтось там допоміг, там, хтось своїми силами, хтось комусь допоміг. Але реально, ну, реально немає. Реально нема. Вони виїхали, ну, вони виїхали, побули, десь там в людей пожили. Жіночка одна каже, мені вже надоїло скитатися, я по родичах, по знайомих, в мене є своя хата, я пробую щось зробити. Вони вернулися сюди. Зараз тут, ну, жити там не можна, особливо, от, якщо вже затоплення йде даже вище, ну, от уявіть, вище 30 сантиметрів затоплення є, і люди приходять туди, там полу вже немає фактично, фундамент або пошкоджений, інколи не пошкоджений фундамент, але стіни підмиті, грибок у хаті. Там, ну, там жити вже дуже-дуже складно. Та, ну, якщо підтоплення вище, то взагалі там навіть знаходитись не можна. Ми заходили в приміщення, які, ну, не можна просушити, вони не висушуються. Вода вже відійшла, вона вже на рівні землі, підвали ще затоплені, але будинок не висохає. І зробити там якийсь ремонт, поштукатурити його, воно все рівно буде цвісти. Плюс будинки, більшість будинків побудовані таким чином, що там блоки ракушняка положені на глину. І цю глину, коли йшла вода висотою 2 метри, там метр, вона вимивала, просто вимивала. Є всередині в хаті, знаружі хата, якби, да, все добре, вона не пошкоджена, а всередині воно вимито, просто вимито, до половини вимито. Ну, тобто воно стоїть, да, коробка є, а воно все вимито.
Всі речі вони сушать зараз, частина речей десь змело, ну, зерно теж так повимило. Ну, це жах, це просто жах. Багато там людей допомагають, багато є різних волонтерів теж бачили. Ну, це взагалі, це окуповані села були. Колись окуповані були, наші звільнили їх. Зараз там же ж постало питання, проблема з водою. Це дуже, ну, дуже проблема така з водою. МЧС допомагає з водою. От хлопці там з нами були хлопці, які постійно фільтрують воду. От вони, ну, вони окремо працювали, вони працюють там вже місяць, мабуть, може й більше. І вони оце постійно займаються тим, що привозять воду, фільтрують. Ну, окрім тих обов'язків, які в них є, вони ще плюс, це постійна їхня робота. Зробити чисту воду, набрати її, розвести по селах. Є там такі ємності на тонну, на 2 тони, ну, в залежності від того, яке село. Вони розливають цю воду і хоч якась є питна вода. З їжею гуманітарна допомога, одежа так само, бо там дідусь виходив, каже, хлопці, каже, от представте, це в чому, що я знаходжуся, це все мені волонтери дали. В мене, а в нього хата затоплена повністю, повністю була. От каже, оце тільки зверху, там, от ти бачиш, там криша де завершується. Оце так повністю, вона близько просто до річки, і виходить, що її повністю затопило цю хату. Але він все рівно повернувся туди, витягнув всі ті коври, повитягував, витягує ту глину, рядом біля хати ціла куча глини, бо воно все ж обвалилося. І він щось пробує зробити. Сам, самотужки пробує щось зробити. Оце це просто, ну там просто жах. Більшість каже, я не хочу скитатись, я не хочу бути обузою, я просто, ну, я тут все життя прожив. Я тут все життя прожив. Я тут, каже, я тут і буду. Я кажу, то у вас же ж обстріли йдуть. Ну, буває, у вас періодично перелітає, у вас да, прилітає. Він каже, ну, отак і живемо, отак сьогодні живі і добре. Розкажу ситуацію. Їхали ми в село Тягинка, зранку в 9 годин ми виїхали, приїхали, ми працювали з 9, по-моєму, до часу дня, до 13:00. Назад ми верталися, вже на полі вже щось горіло. Тобто щось летіло, ми чули, черги були, чули, ну, тобто якась або ракета йшла, або може, ну, безпілотник якийсь. Ну, те, що воно впало, воно впало на поле. І його ніхто не потушить. Там так воно горить, бо ну, там неможливо потушити. Там міни, мінні поля скрізь, там неможливо його потушити. Ну, по можливості, да, де можуть, хлопці тушать, але коли там заміновано, як він туди виїде? Як він доїде посеред того поля затушити?
Чи десь снаряд розірвався, там неможливо затушити. Рухалися тільки по дорогах, таких, яких можна рухатися, вдоль посадок, скрізь все перекопано, все заміновано. Ну, в сумі десь 1000 кілометрів ми проїхали, але ми там же ж дорог в Херсонській області там майже немає. Там насипи, скрізь дороги побиті, да, хлопці латають, особливо, ну, там річка Інгулець, то стараються вони робити, дуже багато, ну, працюють. Тут у мене фотографія, як хлопці тягнуть воду. От два малих хлопця на тачках тягнуть воду. Тобто привезли воду, машина, ну, велика машина привезла, вилили, вони в бочку налили води. І ми саме стояли, я дивлюся, і два хлопці, малих ще, ну там років 8-10 тим хлопцям, і вони тачками, повна тачка води, баклажки води, і вони тягнуть додому їх. Тобто з одного краю села тягне воду в іншу. І він, ну, не для, ну, я так розумію, що він не для одного себе це везе. І другий теж так само тягне воду, бо там досить багато питної води. Це теж також вразило, що, ну, допомагають. Один одному допомагають. Багато нерозміновано будинків теж. Може бути так, що вулиці, от ми ходили з комісією, ми дивились досить уважно, ну, досить акуратно ходили, тому що є будинки, на яких написано «не розміновано». Вони можуть бути, ну, тобто до них ще не дійшла черга, там люди не живуть в тих будинках, ну, вони виїхали, але ще не встигли розмінувати. Просто ще не встигли.
Висновок після такого відрядження один: не гальмувати, активніше допомагати фронту та деокупованим територіям. Нам потрібна тільки перемога.
У мене така думка була, от вона вчора виникла, я приїхав, я так аналізував по тому, що ми приїхали, по тих ситуаціях, які де ми були і що бачили. І в мене така думка, що потрібно наших звідси возити туди, щоб просто даже побачили, це просто побачити оті окуповані села, бо ми їхали назад через окуповані села, які були окуповані, але звільнені. Тобто вони наші звільнили, і те, що зробили наші, вибачте на слові, брати, як вони казали, те, що вони зробили з нашими будинками, то вони познищили, іде вулиця. От вулиця, пів вулиці, все нормально, пів вулиці просто немає, там будинків немає, воно все спалене, знищене. Ну, воно просто знищене, все простріляне, все просто від осколків, будинки всі пошкоджені. І в деяких будинках, які от пів вулиці там нема нікого, там, ну, там нема де жити, а пів живуть люди.
От живуть люди, в них весь забор простріляний, він там хата пошкоджена, вікна вони самі латають або чимось якось закривають ці вікна. Ну там є люди. Я раджу всім їздити, допомагати, бо ми наразі розслабилися. Ми відчуваємо тут нас рай, порівняно з тим, що там відбувається, це в нас рай. Да, в нас інколи бувають теж моменти такі, але це взагалі не порівнюється. Тобто це інший світ. Зовсім інший. І потрібно, я кажу, потрібно їздити туди, просто щоб їздили, дивилися і розуміли, що війна ще не закінчилася, і ще досить далеко до завершення війни. Потрібно допомагати, завжди треба допомагати.